Одне життя скалічила війна, інше забрала карета швидкої. Наш наступний сюжет про трагедію, що сталася у сім'ї бійця 42-го окремого мотопіхотного батальйону Олександра Пислиці. У кінці серпня цього року його демобілізували. Сам він після контузії ще й досі знаходиться на лікуванні. У цей час в родині сталася біда. Чоловікові повідомили, що його дружину збила машина швидкої допомоги. Дві доби лікарі боролися за її життя. Детальніше розкаже Марія Староста.
На цьому фото маленька Аліса з батьком Олександром та мамою Анжелою святкує своє п'ятиріччя. Це останній день народження в її житті з обома батьками. 29 вересня ввечері Анжела поверталась додому і потрапила в ДТП. На перехресті вулиці Кірова та проспекту Комуністичний її на пішохідному переході збила карета швидкої. Ось що розповідають свідки аварії.
В этот момент машина скорой помощи рванула просто, ну, скорость, я не знаю, со старта, как сказать. И получается, мы и следом за ней едем, и в этот момент мы видим, она на перекрестке просто вильнула. В свете фар мы видим, и остановилась посреди перекрестка вот на Коммунистическом проспекте. Тут же следом, это секунда, мы подъезжаем и видим, лежит девочка.
Пані Інна показує відео з реєстратора. Очевидці стверджують, що швидка їхала без сирени, а потерпіла не встигла відреагувати, бо вже перебувала на середині пішохідного переходу.
Она лежала вниз головой, стонала просто, никаких признаков особо жизни, ни разговора на это. Да, в дальнейшем они ее погрузили, естественно, на носилки, мы начали возмущаться. Я нашла телефон возле нее, позвонила, тут муж позвонил, мы с ним пообщались, я ему рассказала ситуацию, потому что, оказывается, он в этот момент с ней разговаривал, в момент ее, когда ее сбили.
З наданого свідками відео видно, у момент, коли швидка, учасник ДТП зупинилася, поряд проїхала інша карета швидкої.
Ну, на мой взгляд, что нужно было остановить рядом шедшую машину и ну, погрузить, так как виновник ДТП должен остаться был на месте, а не грузить, оказывать. Ну да, помощь, может быть, и нужно было оказать, но, оценив ситуацию, мне кажется, нужно было вызвать или другую машину, или же остановить, которая проехала рядом. Они даже не пытались остановить, что-то сделать.
Водій швидкої спілкуватися з нашою знімальною групою не захотів. Про це у телефонній розмові повідомила його дружина.
Ні-ні-ні, ви зайдіть в наше горе, і ви все поймете. Понімаєте? Хто не був в цьому, не пойме.
Головний лікар станції швидкої меддопомоги, де працює винуватець аварії, говорить, що всіляко допомагають родині потерпілої, а водія швидкої поки що відсторонили від роботи.
Він їхав, уже повертався на підстанцію з виклику, але екстрена медична допомога, швидка медична допомога – це є спеціальний транспорт, який Постійно їде з включеними проблисковими маячками. Але коли виходить екстрений виклик, коли потрібно, чи що, то вони тоді включають і сирену.
У ДАІ кажуть, по даній справі вже проводять слідство. Водій пройшов перевірку на вміст алкоголю у крові. Згідно висновку медиків, він був тверезий. Винуватцю аварії загрожує від 5 до 8 років тюрми.
На місце дорожньо-транспортної пригоди негайно виїхали працівники Державтоінспекції, а також слідчо-оперативна група. Зараз матеріали передані до слідчого управління УМВС України в області. Попередня кваліфікація, частина 2 статті 286 Кримінального кодексу України.
Та свідки стверджують, що на міліцію чекали 4 години.
Я вчера пообзванивал свидетелей, которые были на месте ДТП, там было два мужчины і одна жінка. За 4 години вони ждали, що прийде ДПС, хоча б щоб засвідетельствувати це, вони не приїхали. Ну, так я так зрозумів, що вони не приїхали, тому що машини, яка збила скорої допомоги, на місце ДТП не були.
Потерпілу з важкими травмами та в комі відвезли в обласну лікарню.
Їй було зроблена комп'ютерна томографія головного мозку. Там знайдено забій головного мозку і крововилив під оболонки мозку, тому і терміново була проведена операція по видаленню цього крововиливу.
Проте вже через декілька годин після цього запису лікарі повідомлять Олександру, що його 28-річна дружина померла. Весь цей час перебування в лікарні чоловіка підтримували його друзі.
Я сразу же собралась и сразу же приехала в больницу к приемному покою. Подвезло меня такси, я вышла, меня встретили уже ребята и показали мне эту скорую помощь, которая сбила непосредственно Анжелу. Я посмотрела на скорую помощь, да, на ней были царапины, но следы крови не было. Она была вымыта, свежевымытая, даже пыли не было на ней.
У реанімаційному відділенні Олександр 2 доби чекав, що його кохана виживе.
Хочу сказати всім спасибо, що не залишили мене в цю тяжелу хвилину, що підтримуєте, що є небайдужі люди. Дуже дякую вам.
Тепер Олександр не знає, як сказати маленькій донечці, що мами більше немає. Марія Староста, Сергій Баранюк. День за днем.